Привіт, вітаю вас! Розклад на тиждень для близнюків на тиждень з 8 по 14 грудня 2025 року. Подивимося, близнюки, яка загальна енергія цього тижня для вас. Якась, можливо, робота в команді, в трійці, де ви працюєте над досягненням однієї тієї ж цілі, так? Командна робота така, або ж це трієчка в стосунках. Що нам карти ще підкажуть? А в будь-якому випадку, чи то по роботі, чи то в стосунках, якийсь є смуток з приводу цієї ситуації, акцент вашої уваги на тому, що щось втрачено, ось як розлиті ці кубки, щось втрачено, те, що неможливо повернути, але ви самі вдягли на себе цей плащ, трауру, ви сумуєте і акцентуєте увагу саме на негативному, хоча в вашому житті є те, чому ви можете радіти, що може вас надихати і піднімати ваш настрій. Звичайно, все залежить від індивідуальної ситуації у кожного, але в загальному це ваш такий стан, де ви самі акцентуєте увагу на негативному. Загальна енергія. Ось ви сумуєте, самі вводите себе в такий стан смутку, апатії, коли нічого не хочеться, немає ні бажання, ні натхнення, немає ні сил на щось реагувати. Ось як тут дається чаша на руці, підноситься вам, прям до вас, підноситься, а вам нічого вже не хочеться. Можливо, вже пізно, так, запізно. Хтось відреагував, але це запізно. І це дуже турбує вас. Як тут ви акцентуєте увагу, так, на негативному і сумуєте над цим, так і тут тривожні такі думки, які не дають розслабитися. Бачите, пані ця з подушечкою навіть на травичці, уявна, там ще є ліжко, уявне ліжко, але вона не може відпочити, не може спати. Вона, мабуть, у себе десь в кімнаті, а так їй показується, що вона сама десь серед поля, їй дуже погано, якісь тривожні дуже думки.
Попрацюйте над цим. Близнюки, подивимося ситуацію, яка може чекати на вас на цьому тижні. Ситуація, яка б вас не чекала, вона на паузі. На паузі вам, можливо, потрібен час відпочити, перезавантажити ваші думки, почуття, емоції, щоб там не було. Щось на паузі стоїть, або ви щось очікуєте, і воно не відбувається, немає якоїсь відповіді на запитання, немає якогось рішення, не дається, щось зависає, не залежить воно від вас. Як б ви не старалися, зараз нічого вдіяти, на жаль, не можна. Або й на щастя. Потім у вас іде розширення горизонтів. Щось ви масштабуєте. В будь-якому питанні, яке може стосуватися вас, так? Ви йдете вже з якимось досвідом і покращуєте це, те, що маєте. Знаєте, як хто має якісь магазини, створює якісь філіали в такому плані. Розширюєте горизонти. Наприклад, в стосунках це ви були на одному етапі і стаєте ближчими, відчуваєте, що у вас уже наступний етап зближення. Ситуація, щось пов'язано з фінансовими виплатами, так, або можливість отримати додаткові фінанси, а не пов'язані з вашою роботою. Це гроші не ті, які зароблені, це гроші, які йдуть як або подарунок, або виплата, які не пов'язані з вашою працею. Це додаткові якісь надходження. І ось ця можливість покращити фінансовий стан. Близнюки, що вам може заважати на цьому тижні? Можливо, ви будете дуже відкриті на цьому тижні до спілкування, а вам би варто було трішки, знаєте, зберегти власну внутрішню енергію і зберегти ваші кордони. В якому сенсі? В тому сенсі, що хтось може, хто перебуває поруч з вами, ви відчуєте, що захочете захищати власні кордони. Хтось може переступити межу.
Але це може бути пов'язане з вашою внутрішньою, для жінок, це з вашою внутрішньою ніжністю, жіночністю, проявленням сексуальності. Це для когось вагітність, так, можливо, спілкування з приводу вагітності. Але після цього ви відчуєте, що ви дуже відкрилися, тому захочеться загородитися, відсторонитися, захищати власні кордони. Для чоловіків це така жінка, яка приваблює вас, все те, що вище я сказала, комунікація з нею, і хтось з вас відчуває необхідність відсторонення. Через що? Через занадто відкритість, проявлення ніжності і того всього разом. Що ще може заважати близнюкам на цьому тижні? Так, якась ідея. Чому? Це, значить, не ідея. Це, знаєте, ви хотіли холодно мислити з приводу якоїсь ситуації. Так? А заважає вам цей холод мислення через те, що варто було б в якійсь ситуації, можливо, саме після такої ситуації, де ви відчуєте загородження, необхідність загороджуватися, будете холодно мислити і вже все. Я відсторонилася, я відсторонився і не буду думати серцем. А все ж таки карти кажуть про те, що не забувати про емоції, почуття. Не бути лише налаштованим на холодні роздуми, а ще й прислухатися до серця, до ваших емоцій, почуттів. І порада карт для вас, близнюки, на цей тиждень. Порада карт — звернути увагу на те, що вас може травмувати. Якісь ситуації від самих таких не масштабних, да, від самих маленьких до самих болючих можуть травмувати ваше серце. Але ви в будь-якому випадку виходите з ситуації на коні, переможцем, переможецею. Вам все вдасться. Просто можуть статися якісь ситуації, які, знаєте, йдуть наперекір вашому серденьку. Давайте ще відкрию карту. На серденько. Головне, бачите, знову дублюється у вас карта, захищати власні кордони, так, щоб не пропускати, мабуть, оці ножі.
Якщо ви будете в гармонії з самою собою, самим собою, з таким от шаром, куполом захищати себе, так, візуально так собі уявляти, що ви захищені, і ніхто не зможе вас проштрикати такими палицями і такими ножами, робити вам боляче. Якщо ви в гармонії з собою, ви розумієте, хто ви є для себе, так, тому ви завжди будете на коні. Ще порада карт для близнюків. Так, навчання може бути якесь, щось пов'язане з дітками, або початок. Ну, ви можете почати навчати, вивчати якісь цікаві для вас, як в релігії, наприклад, так і в духовному плані якісь питання, які вас цікавлять, знаєте, на кшталт взагалі існування людей на цій планеті, взагалі призначення моє, так, це якісь питання, які допомагають вам у просвітленні і розуміння цього всесвіту і вашого місця в цьому всесвіті. Дякую за перегляд, близнюки, спасибі за ваші вподобайки та коментарі. Я дійсно дуже вам вдячна і бачу ваші коментарі і лайки. І мені дуже приємно за вашу підтримку. Спасибі вам. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!